Не дуріть самі себе, учітесь, читайте, І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Нащо мої чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли немає долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось?
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивитися та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І бідний місяць на ту пору із хмар виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Смеркає і світає, день божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров буровою, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть і дівчата, а матері вечерять ждуть.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечерній тихо засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.